Кілька днів тому в китайських соціальних мережах з'явилася фотографія китайського авіаносця «Fujian». Міністерство оборони Тайваню побоюється перспективного корабля Народно-визвольної армії Китаю. Тайванське міністерство оборони вважає, що «Fujian» становитиме велику загрозу для країни в разі військового конфлікту. Очікується, що найближчим часом Китай почне випробування електромагнітних катапульт авіаносця. Fujian стане одним із найбільших авіаносців у світі. Він буде лише на кілька метрів коротшим за ю ес ес Джеральд Форд. Майбутній корабель стане першим авіаносцем Китаю з електромагнітними катапультами. Зараз китайська армія експлуатує Шаньдон і Ляонінь із застарілими катапультами. На палубі авіаносця Fujian будуть розміщені винищувачі Джей тридцять п'ять і Джей п'ятнадцять Т. Перший стане китайським аналогом американського літака еф тридцять п'ять. А ось Джей п'ятнадцять Т – це палубна модернізація винищувача четвертого покоління. Передбачається, що саме він братиме участь у випробуванні електромагнітної катапульти. Водотонажність Fujian становитиме вісімдесят тисяч тонн, що на двадцять тисяч більше порівняно з Шандон і Ляонінь. Третій китайський авіаносець увійде до складу флоту через два роки.